Непотріб на смітник, яке створили жителі Кропивницького на вулиці Салтикова-Щедріна, принесла Лідія Яценко.
Ну, як запретять, що ніхто не буде сюди вивозити, не будемо й ми вивозити. А так люди ж везуть, то й ми ж веземо.
Викидати тут сміття не можна, каже інспекторка з благоустрою Лариса Мироненко. На жінку склала адміністративний протокол.
Не будемо вже сюди приїжджати, не будемо сюди вивозити.
Штрафи передбачаються, якщо, це якщо комісія адміністративна винесе рішення про накладення штрафу. От триста сорок гривень до тисячі триста шістдесят на фізичну особу і на підприємців від вісімсот шістдесят до тисячі сімсот гривень.
Говорить, торік оштрафували дванадцятьох людей. Місцева жителька Ася Аракілян показує платіжки за вивезення сміття. Вона уклала договір з підприємством. Каже, їй сміттєзвалище неподалік дому заважає.
Воняет. Иногда палят там.
Це сміттєзвалище п'ятнадцять років тому створили жителі мікрорайону, розповідає Валентина Десятирик.
Чого ж я буду вести, якось я поставила і мене забрали. Вже скільки я їм робила замічання, везуть усе підряд. Якби там хоч би, хоч би недільку хто-то подіжурив та записав ото ж отуда. Стара Балашовка вся там. Ви якби бачили, як запалять отам безхатьки, як воно оце, а сюди вітер, оце туча стоїть сюди. От, по-перше, по-друге, гризуни, собаки без, безпризорні.
У Кропивницькому є двадцять три сміттєзвалища, які створили люди. Як тільки сміття приберуть, містяни знову його несуть туди, каже начальник комунального підприємства «Універсал дві тисячі п'ять» Віктор Панішко. На вулиці Салтикова-Щедріна протягом року вивезли чотири тисячі чотириста тонн відходів. Одна така вантажівка вміщує від однієї до трьох тонн.
За минулий рік ми вивезли майже сім з половиною тисяч тонн сміття з, з свалок. Люди привозять, будують, ремонтують будинки і возять до будівельне сміття. І все це прямо з машини вивалюють. Дуже багато гілля, дуже багато спилюють дерева і прямо сюди вивозять.
У нас, виходить, щороку утворюється приблизно чотириста п'ятдесят мільйонів тонн твердих відходів. За статистикою, на сьогоднішній день в Україні приблизно тридцять три тисячі звалищ є санкціонованими. З них і приблизно ще у нас більше шести тисяч несанкціонованих. Вони займають площу приблизно сім відсотків площі нашої території нашої держави.
Говорить, сміття забруднює ґрунт, воду, повітря.
Ми не зможемо вирощувати продукцію сільськогосподарську, я маю на увазі екологічно чисту. Це якщо це важкі метали, ось, потрапляє в воду, потім потрапляє це в питну воду, це всі хвороби, забруднення повітря, тобто утворення там так званих сміттєвих газів. З повітрям також, в повітрі Солі важких металів також переносяться, радіоактивні елементи.
Вважає, треба вчитись використовувати відходи з користю і збільшити штрафи.
В Європі дуже багато заводів, котрі, в принципі, от стоять вони посеред міста, там ніяких викидів, ну, знову ж таки, воно все має бути побудовано з вимогами саме європейських стандартів.
Говорить, на відходах можна заробляти, відсортоване сміття з України купують інші держави.
Для збільшення штрафів, відповідно, треба внести зміни в сам кодекс. Ну, це вже не, не на рівні області це робиться. Для того, щоб будувати завод, треба певний об'єм цього сміття. Зрозуміло, що чим більше громада, чим більше місто, тим більше цього сміття утворюється. І зараз у нас є, ну, ми стикнулися з такою проблемою, що, в принципі, його збудувати можна, а чи буде достатня кількість сміття для його переробки, тому що це, в принципі, гроші, воно далі воно перероблюється, далі воно там реалізується, тобто це є, ну, прибуток. Тобто є деякі підприємства, які, які кажуть, що, ну, а не дуже у вас багато сміття. Є певні там у нас діалоги з партнерами і не тільки з місцевими, є також міжнародна там у нас, ну, робота в цьому напрямці.
Зі слів директора департаменту, розрахунків, скільки грошей потрібно на будівництво сміттєпереробного заводу, не робили, а щоб його збудувати, потрібен інвестор. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.